Друже, привіт! Хочу сьогодні поспілкуватися з тобою, враховуючи сьогоднішній час і стан. Я бачу дуже багато розпачі, напруження і кризи очікування. Чим саме, в чому саме, багато не буду казати, зараз війна. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, чи будемо ми живі, але ми розуміємо, що ніхто нас просто так не забезпечує, приходиться працювати, думати о своїх дітях, о своїх батьках, у кого не є, і о собі, про себе. Те, що я зараз бачу, то є якийсь своєрідний нігілізм або неглиство, коли люди е, думають, що якщо про це не думати, якщо не вивчати це питання, то якось минеться. Ми бачимо в різних питаннях, в фінансах, в юридичних, е, в комунікаціях, в тому числі і в сфері ресурсності, здоров'я, управління своїми енергіями. До чого я це кажу? Мені п'ятдесят п'ять, е, і ми вже тридцять два роки разом з дружиною живемо, у нас більш-менш дорослі діти. І для мене було актуальним, як зробити так, щоб більше приділяти час і уваги своїй сім'ї. Я працював керівником гуртка, я працював начальником цеху, я був в деяких моментах, я знав, що таке робити руками меблі, у мене було своє невеличке виробництво, і я вивчав різні напрямки, і фінансовий консалтинг, і дизайн. І я зрозумів, що всюди є деякі моменти, коли ти вмієш, любиш щось, ти це робиш, і тебе можуть заплатити один раз, але потім заново щось треба создавати, творити, продавати для того, щоб тебе була воздача. Я шукав варіанти, як можна зробити так, щоб один раз або декілька разів зробивши, тобі платили або ти получав винагороду. Для цього є різні інвестиції, якесь майно, яке ти здаєш в оренду або щось. Є право, авторське право. І я пробував, реєстрував авторське право, але у нас не дуже все це працює. Я шукав, що можна зробити. Я казався Божий принцип. Якщо хочеш, щоб щастя в тебе було більше, як співаються пісні, поділись їм. Я знайшов напрямок, який, в якому прибрано багато е, кризисних і конфліктних ситуацій з точки зору, чому я должен ділитися з ким-то, тому що він рядышком кіоск поставить, буде конкурувати, конкуренція, ще інші е, речі. Чому я должен передавати свої знання, якщо мені може е, потім підножку поставлять, е, заберуть мене щось. Я побачив, що є принцип, який заложен був ще Ісусом Христом в церкві, коли Він сказав: ідіть і навчайте по всьому світу, Навчайте, це принцип передавайте знання, в даному випадку передавайте знання про духовне спасіння, про те, що треба пізнати Бога, і допомагайте людям. І якщо ви до когось приходите, кажіть мир, якщо вони приймають, сідайте з ними їжте, якщо ні, отрясіть навіть пісок зі своїх сандалій, і їм буде гірше, ніж до того часу, як ви прийшли. Чому я це кажу? Принцип, який каже, давайте, і в той же час будьте готові, що вас можуть не прийняти. І для мене це було якось так незрозуміло, але я коли побачив, як це працює в церкві, як це працює в навчанні, в наставничестві, я зрозумів, що є деякі напрямки, де зараз люди дуже потребують допомоги. І в даному випадку це знання, як управляти своїм тілом. Щоб не в сорок п'ять п'ятдесят п'ять ми почали задумуватись, чому серце болить, чому зуби випадають, чому забуваю, за чим пішов в кухню. А щоб мати ресурси, як сказано в Біблії, що щоб оновлювалось моє тіло, моя юність, як у орла написано. Що для цього треба зробити? Думати, як Біблію махати перед Богом, як Гаррі Поттер паличкою? Чи щось треба зробити зі своїм мізками, зі своїм характером, зі своїми навичками? Ось саме тому я зараз, вивчивши біля семи років, років одну систему, яка пов'язана з оздоровленням, омоложенням, природною красою, всіми трьома сферами нашого здоров'я – фізичної, біохімічної, душевно-духовної, я соєдинив їх, я побачив, що можна по-простому, починаючи з одного чогось, нести людям свободи, знання, рішення. І люди готові будуть дякувати за це або як клієнти, або як партнери, або як рекомендателі. Напишіть внизу, якщо ця тема вам інтересна, я у слідчому відео розкажу більш детальніше. До побачення, з вами був Борис Каплін зі своїм спільнотою «Життя в ритмі ваших мрій, ваших цілей». Разом до перемоги, до наступного разу. Ставте внизу лайки і питання задавайте.